Добрий день, шанувальники поезії! Сьогодні поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка презентує вірші Наталії Косой. Наталія Коса народилась у селі Горностаївка Чернігівської області. Закінчила Ніжинське училище культури імені Заньковецької, вищу освіту отримала у Національному державному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Працювала у бібліотеці. Поезія у Наталії наповнена філософськими думками, рядками про кохання, про реалії сьогодення. І дійсно вона через призму поетичного слова нам показує різні життєві ситуації, і це дуже цікаво. Є дуже у Наталії чудові вислови метафоричні. Наприклад, хто вип'є емоції, як цілюще джерело. Ось тут ми бачимо, знаєте, так філософські різні міркування, тому що для одних людей це може бути дійсно цілюще джерело, а для інших навпаки. І ще мені дуже сподобається цитата, зараз я її приведу. Всесвіт, уявіть, Всесвіт, всі думки сприймає як бажання, а бажання мусить бути виконане. І я думаю, що у вас, у мене особисто бажання дійсно виконане. Чим вона захоплюється? Вона дуже любить фотографувати звичайним телефоном, бо вона знає, що миті, і ми всі знаємо, вони неповторні. І вона саме у фото закарбовує такі чудові різні миттєвості. А потім ми знаємо, що ми можемо відкрити, подивитись фото і згадати чудові хвилини спілкування. І я зараз вам бажаю чудові хвилини перегляду і спілкування з цією поетесою. Бажаю чудового перегляду!
Моє місто, тебе я залишила незруйнованим, неушкодженим і невідомим, незвіданим. Зараз ти місто-герой, твої діти розкидані по всьому світу. Надто висока ціна у такої слави, мене зустрінуть руїни. І над обстріляними надгробками, над зруйнованими храмами, бібліотеками тихо лунатиме наш славень.
Вона хотіла побачити океан. З ним чи без нього вона побачить, але не пробачить, як це буде без нього. З ким розділить враження, хто вип'є емоції, як цілюще джерело. Ти не здатен розділити її мрію? Ти? У чоловіків мають бути бажання, амбіції, мрії. І якщо чоловіку вдалося утриматися поряд з однією, єдиною, і якщо вона його крила, це краще, ніж секс. Він знає, вміє, може. Керувати своїм життям, бажанням і крок по кроку здійснювати мрії. І, наче ненароком, час від часу, торкатися ніжно руки тієї, хто йде по життю поряд. Чи не змерзли твої руки? Дівчинка з хутора пила свою вранішню каву в маленькій кав'ярні великого Нью-Йорку. Маленька дівчинка, що любила ловити сніжинки, крапельки, що дуже змерзли. Дівчинка з хутора, що хотіла зігріти своїм теплом весь світ. Навіть коли на душі було дуже холодно. Хто ти? Звідки? Хто вчив тебе мріяти? Рік тому ти прикрашала ялинку, гралася в магію зі сріблом і золотом новорічних іграшок. А сестра робила фото і створювала новорічне відео. Дівчинка з хутора тоді додала фото якогось прикрашеного будиночку з Нью-Йорку. Просто дуже воно нагадувало новорічну листівку. Вона не мріяла про далеку Америку, не прагнула виїхати, але Всесвіт всі думки сприймає як бажання, а бажання мусить бути виконані. Вчора маленька дівчинка з хутора побачила океан. Чуєш тільки свої кроки, така тиша. Чуєш стукіт свого серця аж так тихо. Робиш тільки вперед кроки, так і йдуть роки. На ворожбу час не гай, на дурних не серця, слухай тільки свого серця. Така мудрість, чуєш? Так, тихо слухай своє серце, роби свої кроки, не бійся, і не буде лиха. На дарованих нею крилах він літав до своїх коханок. І в чужих, і холодних ліжках їй писав «Добра ніч, добрий ранок». Хто вона? Дарувала волю, стільки волі не міг здолати, і вплітала мереживо в долю. Його долю лягала спати і молилась, і його крила лікувала так, як умила, уміла, а мереживо його долі стали гратами його тіла. І коли на догоду плоті брав із черги нову коханку, то її ім'я медом в роті відзивалось, і обличчя її снилось зранку.